Боротьба із наслідками російського терору. Представники місцевої влади розпочали прийом заявок містян на грошові відшкодування. Детальніше про те, де та як можна отримати виплати для ремонту помешкань, Кирил Веряскін дізнавався.
Відновлення майна після російського обстрілу триває. Біля будинку, який був знівечений чи не найбільше, організували мобільний пункт ЦНАПу. Тут містяни зможуть подати заяви на відшкодування коштів.
Ми зробили ті оперативні роботи, які треба було, тобто забити вікна, десь кліп, плінк, плівкою зробити, дах тут був пробитий, теж ми його відремонтували. А, а зараз ми почали приймати заяву на компенсацію від мешканців, а також паралельно актуємо і будемо робити ті роботи, які стосуються конструктивних елементів. Ну, вікна в під'їздах.
Для отримання компенсації мешканцям потрібно зібрати пакет документів.
Перелік документів простий, це є заява, документ на власність, паспорт, ідентифікаційний код, рахунок айбан для призначення допомоги і також той же самий акт, який ми потім долучимо в процесі опрацювання документів. Звернутися за такою допомогою можуть власники житла, співвласники житла або квартиронаймачі.
Компенсації для кожного будуть індивідуальними. Все залежатиме від обсягу пошкоджень, які оцінюватиме спеціально створена комісія.
Вже з середи ми почнемо компенсовувати людям ці кошти. Тобто згідно тих актів, які робить відповідна комісія, де входить управління капітального будівництва, де входить архітектура, вона буде залежати від пошкоджень. Тобто в одній квартирі вікно пошкоджено, в другій три вікна. Ну, тобто це залежить від пошкоджень. По університету у нас є сьогодні обіцянка НАК «Нафтогазу України» про те, що вони візьмуть шефство і вони профінансують відновлювальні роботи.
Пані Наталія ще заяву не писала, проте вже підготувала весь перелік потрібних документів.
Нам такий осколок залетів в хату, шафу пробив, і стіну пробив. І оці стіни попередження, як вони називаються, стіна, стіна ж хилитається, тріщини пішли. Ми вже все проконсультовані, треба писати заяви, давати документи. Буде ходити ще комісія, оціняти пошкодження. Ну, надіємося, що нам компенсують.
Деякі містяни уже отримали попередні висновки комісії.
Квартира ні, мінімальна, у нас тільки вирвало ем, з завісів вікно, але пошкоджений автомобіль. Попередньо нам прорахували е, вартість заміни е, ремонту по автомобілю в районі десяти тисяч. Ну, мені більше не треба, мені треба тільки вартість е, того, що буде. Не потрібно <laughs> ніяких додаткових. Замінити і забути.
Тобто цих десяти тисяч хватить на ремонт?
Так.
Проте це не єдині компенсації, передбачені для постраждалих від російської агресії. Одноразові виплати зможуть отримати громадяни від обласного департаменту соціальної політики.
Це не компенсація, це допомога, яка складає в залежності від заподіяної шкоди вартістю максимальною до двадцяти п'яти тисяч. Надається допомога, і для цього необхідно подати документ. Заява, Подається до Департаменту соціальної політики обласної державної адміністрації, тобто до нас, на Леся Курбаса два, до заяви, де зазначається інформація про подію та необхідність виділення цих коштів.
Звернутися до мобільного відділення ЦНАПу охочі зможуть протягом двох днів за адресою Берегова, тридцять два. У разі необхідності дні роботи такого відділення подовжать. Натомість Департамент соціальної політики прийматиме заяви громадян впродовж року. Також чиновники закликають місцевих мешканців реєструвати заявки на державну програму «Є відновлення».